Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Сідайте, будь ласка. А тепер послухайте вірш, доповніть речення потрібним словечком. З-під землі біжить водичка, але це не озерце, не струмочок і не річка, а цілюще.
Правильно, джерельце.
А тепер ще раз. Хто, діти, нас не знає, ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось.
Правильно, дзвіночки. Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Познайомимося з новими звуками. Бджілка бринить.
Відтворимо звук, що видає бджілка. Дзу, дзу. А тепер разом зі мною. Дзу. Сильний струмінь повітря, що виходить з голосом, натрапляє на перешкоду язик та зуби. Ниточку розтягнути не вдається. Дз. Отож, звук дз називається твердим приголосним.
Джерельце дзвенить.
Тепер відтворимо звуки, що утворюються водичкою. Дзінь, дзінь. Сильний струмінь повітря, що виходить із голосом, натрапляє на перешкоду. Язик та зуби. Ниточку розтягнути не вдається. Отож, звук дз називається м'яким приголосним.
Сердитий джмелик бринить.
Відтворимо звук сердитого джмелика. Джу, джу. А тепер разом зі мною. Джу, джу. Сильний струмінь повітря, що виходить з голосом, натрапляє на перешкоду язик та зуби. Отож, звук дж називається твердим приголосним і ніколи не буває м'яким.
Назвемо малюнки. Дзига, дзьоб, Гудзик, дзвоник, кукурудза. Визначимо місце звуків дз та дз у словах. Дзига. Діти, де ви чуєте дз? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь звучить так. В слові дзига ми чуємо твердий приголосний дз на початку слова. Отож, зафарбуємо першу клітинку в схемі. Діти, який звук дз чи дз ви чуєте в слові дзьоб? Правильна відповідь звучить так. В слові дзьоб ми чуємо м'який приголосний дз на початку слова. Отож, розфарбуємо першу клітинку в схемі. Слова гудзик, дзвоник, кукурудза розберіть самостійно. Дзвоник лунає. Дзень, дзінь. Виконаємо звуковий аналіз слів дзень та дзінь. Дзень. В слові дзень ми нарахували три звуки. На першому місці твердий приголосний дз, на другому місці голосний звук е і на третьому, останньому місці м'який приголосний н. В цьому слові один склад. Отож, наголос приходиться на єдиний голосний звук е. Тепер запишемо це слово за допомогою літер. Зверніть увагу, звук дз позначається на письмі двома буквами Д і З. Дзень. М'який приголосний н теж позначається двома буквами Н та м'яким знаком. Отож, як ви бачите, в слові дзень три звуки, а букв п'ять. Слово дзінь розберіть самостійно. Назвемо малюнки: джемпер, бджола, джміль, джип, піджак. Визначте місце звука дж у словах самостійно. У наступній вправі треба виконати звуковий аналіз слів бджола та джип, побудувати схему модель та записати ці слова літерами.
Розберемо слово джип. Порахуємо склади. Джип. Скільки нарахували складів? А тепер порахуємо звуки в цьому слові. Джип. А тепер за допомогою пальчиків. Джип.
Скільки нарахували звуків?
Побудуємо схему модель до слова джип. На першому місці твердий приголосний дж, на другому місці голосний звук И і на останньому третьому місці твердий приголосний П. В цьому слові один склад, отож наголос приходиться на єдиний голосний звук И. Тепер запишемо слово літерами. Діти, запам'ятайте, звук дж позначається на письмі двома буквами Д і Ж. Прочитаємо слово джип. Слово бджола розберіть самостійно. Потренуємося вимовляти нові звуки. Джа, дза, джу, дзу, джо, дзо, дже, дзе, джи, дзи, джі, дзі. Решту вправи виконайте самостійно.
Любі мої, на сьогоднішньому занятті ви слухали вірші, познайомилися з новими звуками, ми робили звуковий аналіз слів, а також складали схеми моделі до цих слів. Ви друкували ці слова, а також продовжували вчитися читати. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!